Діти, сьогодні ми з вами повторимо орфограму уживання м'якого знака. Для цього ми виконаємо вправи триста тридцять восьму та триста тридцять дев'яту. У вправі триста тридцять восьмій нам потрібно поставити іменники, які подані вам у називному відмінку, у форму давального відмінка однини, а також утворити від них прикметники із суфіксом «ин». Записати ці слова групами і аргументувати написання цих слів. В зразку вам подано іменник лялька в називному відмінку. В цьому іменнику буквосполучення лік із м'яким знаком. Ось пригадаємо схемку. У називному відмінку, якщо в іменника є м'який знак у буквосполученні, то і в давальному, і у прикметниках теж буде зберігатися м'який знак. Отже, іменник лялька ставимо в давальний відмінок. Кому? Ляльці. Так як м'який знак є в називному відмінку, тому і в давальному відмінку він збережеться. Утворюємо прикметник за допомогою суфікса «ин». Чий? Ляльчин. У буквосполучення лі-чи теж зберігається м'який знак, адже він є у називному відмінку. Виконаємо завдання самостійно. Перший іменник вихователька. Це у нас іменник стоїть у називному відмінку. В ньому є буквосполучення лік із м'яким знаком. Отже, в давальному відмінку і у прикметнику із суфіксом «ин» м'який знак збережеться, тому буде виховательці і виховательчин. Наступне слово «Тетянка». У називному відмінку ми бачимо, що у буквосполученні «н-к» немає м'якого знака. Отже, в давальному відмінку і в прикметнику м'якого знака не буде. Яблунька. Як бачимо, в називному відмінку у цьому слові є м'який знак, тому в давальному відмінку і в прикметниках із суфіксом «ин» теж м'який знак збережеться. Отже, буде яблуньці, яблуньчин.
Оленька. Оля і писливе слово оленька з наголосом на О. У називному відмінку є у нас м'який знак. Отже, у давальному відмінку та в прикметнику із суфіксом «ин» теж буде вживатися м'який знак. Оленьці, оленчин. Матінка. У називному відмінку, як бачимо, м'якого знака немає. Тому у давальному і у прикметнику із суфіксом «ин» м'якого знака теж не буде. Донька. У називному відмінку є у нас м'який знак. Отже, в давальному і у прикметнику із суфіксом «ин» м'який знак теж буде. Ось ми повторили ще оцю схему, яку розглядали на попередньому уроці. Якщо у називному відмінку в іменниках у буквосполученнях льк, ньк, ськ буде м'який знак, то і в давальному, і в прикметниках із суфіксом «ин» цей м'який знак зберігається. Тепер розглянемо вправу триста тридцять дев'яту. Нам потрібно поставити, де потрібно, м'який знак. Ну і орфограму, звичайно, позначити. Слово зменшення. На що ми тут звертаємо увагу? У нас після «н» стоїть шиплячий «ш». А ось дивіться, якщо «н» плюс шиплячий, то м'який знак не пишемо. Ось така схемка. Так? Тому у буквосполученні «н», «ш», олівчиком можете взяти в кружечок, ми м'який знак не пишемо. Промінчик теж ми бачимо буквосполучення «н» плюс «ч». Ось справа «н» плюс «ч», відповідно, м'який знак не пишемо. Ненчин. Ой, а тепер перед нами в нас теж буквосполучення «н», «ч», але перед нами прикметник із суфіксом «ин». Ми тільки що повторювали це. Нам потрібно поставити це слово е, в називний відмінок. Побачити, з якого, від якого іменника утворюється цей прикметник, і поставити його в називний відмінок. Хто? Ненька. І як бачимо, що в називному відмінку у нас буде буквосполучення нік із м'яким знаком. Отже, і в цьому буквосполученні буде м'який знак. Це ось ця схема, яку ми розглядали. Так? Нічи, бо походить від ніки, ненька. Цвірінчати. Це у нас не прикметник і не давальний відмінок, а буквосполучення ни плюс ч за цією схемою ось ни плюс ч у нас м'якого знака не буде. А ось цікаве слово бринчати. У нас буквосполучення не чи. Але у вас в підручнику є кілька слів, винятків, які, в яких пишеться м'який знак. І серед них слово бринча, бринчати та похідне від них. Це у нас слово потрібно запам'ятати. Ось я таку зірочку напишу, щоб ви, вам було зрозуміло, що це слово треба запам'ятати. Гонщик. У цьому слові буквосполучення н-щ. Дивимося, н-щ, це м'який знак не пишемо. Камінці. Це у нас називний відмінок, недавальний. А якщо називний відмінок н, ц, теж м'який знак не пишемо. Ось таке буквосполучення. Це тільки якщо буде давальний відмінок, то тоді ми перевіряємо по називному. Наталчин. Тут ми бачимо у нас прикметник із суфіксом «ин». Тому потрібно, ось прикметник, потрібно перевірити по називному відмінку. Хто? Наталка. Тобто у називному відмінку буквосполучення Л К. А якщо Л К без м'якого знака, то і Наталчин буде теж без м'якого знака. Підводься. У вас є правило в підручнику, що у дієсловах наказового способа перед «ся» ми пишемо м'який знак. Підводься. Таке правило у вас є в підручнику, знайдете його.
Черкаський. Є також у підручнику правило, що у суфіксах ськ, зьк, цьк всередині цих суфіксів ми пишемо м'який знак. Боїться. Також ми розглядали правило, що в дієсловах на тся ми пишемо м'який знак. Кузня. Є правило, що ді, ті, зі, сі, ці, ні перед м'якими приголосними, а в нас ось м'який ні, бо після нього я стоїть, відбувається уподібнення, і тому після них внаслідок уподібнення зі стає м'яким, тому м'якого знака не потрібно. У нас я пом'якшує два приголосних. Різьбяр. Різьбяр – це у нас, у нас теж, діти, слово, яке потрібно запам'ятати, що воно пишеться із м'яким знаком. Друга група слів. Оленчин. Ми бачимо, що перед нами прикметник із суфіксом «ин». Тому шукаємо іменник, від якого утворений цей прикметник, і ставимо його в називний відмінок. Хто? Оленка. У називному відмінку немає м'якого знака ник. А раз у називному відмінку немає м'якого знака, то і у слові Оленчин теж не буде м'якого знака. Камінчик – це у нас називний відмінок, і всередині ми бачимо буквосполучення «н» плюс «ч», а раз «н» плюс «ч», то м'який знак не пишемо за правилом. Дончин теж це присвійний прикметник, таке, таке вже в нас слово було в попередній вправі. Знову е, орієнтуємося за називним відмінком іменника, від якого утворений цей прикметник, і це буде донька із м'яким знаком. Отже, і в слові дончин теж буде м'який знак. У жменці, а ось тут ми бачимо місцевий відмінок. У чому? Це місцевий відмінок. А раз місцевий відмінок, так, ось у нас місцевий відмінок або давальний, ми перевіряємо по називному. Що жменька у називному у нас буде нік.
Отже, у місцевому відмінку, якщо ньки, то у місцевому буде ньци із м'яким знаком. Оксанці – це у нас давальний відмінок. Щоб перевірити, чи потрібно сюди ставити м'який знак, перевіряємо по називному відмінку. Оксанка немає м'якого знака. Отже, і тут ми не пишемо. Уманський. Ось зверніть увагу, якщо у нас ни і далі йде суфікс к або ств, то м'який знак не пишемо. Отже, ни, а далі йде ськ, тому м'який знак не пишемо. Подільський. Ну, ми розглядали на попередньому уроці, що лі любить носити завжди із собою м'який знак, навіть перед м'якими приголосними, перед суфіксом ськи, тому л плюс ськи буде з м'яким знаком. З'ясується, дієслова на тся пишуться з м'яким знаком. Тьмяний. Ось оце у нас ще одне слово, яке потрібно запам'ятати, що воно пишеться із м'яким знаком. Тонший. Тут у нас буквосполучення ни-ши. Це ж у нас не прикметник з ін, так? Тому ни плюс ши не пишемо м'який знак, сполучаємо. Закінчувати теж буквосполучення ни-чи. І це у нас не прикметник із суфіксом ін, тому підлягає ось оцьому правилу ни-чи не пишемо м'який знак. Промінці. Ось цікаво, щоб ви не сплутали, це у нас не давальний відмінок. Хто що, промінці? Це у нас називний відмінок. Тому, раз це іменник називного відмінку, він підкоряється оцьому правилу ни плюс ц не пишемо м'який знак. Колодязний. Слово колодязний ми пишемо із м'яким знаком. Зі у нас м'який, а наступний де твердий, тому ми пишемо м'який знак. Запишете, продивитеся всі ці правила. Я єдине, що хочу звернути увагу на оці слова-винятки, які потрібно запам'ятати, що вони пишуться з м'яким знаком. Бринчати, різьбяр, тьмяний.
І є ще нянчити, але нянчити походить від нянчин, а нянчин утворюється від іменника нянька, тому пишеться теж із м'яким знаком. Будьте уважними, думайте, коли пишете, і повторіть правила вживання м'якого знака.